В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Один законник спитав у Ісуса: що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Ісус з повагою ставився до його статусу знавця закону і не став його прямо повчати, а сам делікатно спитав у нього: в законі що написано, як ти читаєш? І законник відповів: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю і всім розумінням твоїм, і ближнього твого, як самого себе. Ісус згодився з ним, ти правильно відповідав, роби так і будеш жити. Виявляється, що він знав правильну відповідь. Так в чому ж зупинка? Чому ти знаєш правду і не живеш по заповідям Божим? Тільки не життя вічного шукав цей чоловік, а він спокушав Господа і хоч мав на меті уловити його на слові. Щоб виправдати себе, він запитав Господа: а хто ж мій ближній? Хто ж ближній, якого я повинен любити? І справді ми можемо згадати безліч людей, яких ми не повинні любити. Людей, яких ми зневажаємо, яких ми ненавидимо, людей, до яких ми маємо неприязнь і яких ми вважаємо своїми ворогами. Дуже легко і дуже багато ми їх можемо перелічити. Але от назвати ближнього свого – це вже набагато складніше. Ще пророком Давидом було сказано: нарікав я у розпачі моїм, усяка людина лжива. Хто ж мій ближній? І от Ісус відповів на це притчею.
Чоловік один йшов з Єрусалима до Єрихона і потрапив в руки до розбійників, які зняли з нього одяг, поранили його і кинули помирати ледь живого. І випадково тою дорогою йшов священник. Побачивши його, він пройшов мимо. На тому ж місці був левіт, який підійшов, подивився і так само пройшов мимо. Отака картина байдужості, егоїзму і роз'єднаності. І от якийсь самарянин, їдучи тою дорогою, побачив його, підійшов, змилосердився над ним. Оце згадка про самарянина, як різанула вона слух законнику. Іудеї і самаряни були непримиренними ворогами. Іудеї із зневагою і погордою дивилися на самарян і ковпили на них губу. Самаряни відповідали їм тихою ненавистю. І ця ворожнеча, вона тривала багато століть. Це була задавнена травма. І стосунки між самарянами і іудеями часто приводили до кривавих сутичок. Так от, слухаємо далі. Цей самарянин підійшов, перев'язав рани нещасному, возлив на них єлей і вино, всадив пораненого на свого осла і одвіз його до гостинного двору. Там він піклувався про нього, а вранці дістав 2 динарії, дав хазяїну заїжджого двору і сказав: ось, подбай про нього, а я коли буду, і коли, якщо ти витратиш більше, я коли буду вертатися цією ж дорогою, я тобі віддам. І от Ісус питає, хто ж із тих трьох був ближнім для того, хто потрапив до рук розбійників? І законник, хоч він кликотів сам в собі від обурення, він вимушений був признати: той, що змилосердився над ним. Він навіть Він хоч і погодився, але не наважився вимовити оце ненависне йому слово «самарянин». А Господь сказав: іди і роби так само. Цієї притчі Господь дає нам знати, що в основу наших стосунків з людьми повинна бути покладена любов і милосердя. Любіть ворогів ваших, чиніть добро, позичайте, не чекаючи, що вам повернуть те, що ви позичили. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний, бо він милосердний, він добрий і до невдячних, і до злих. Оце така притча. У нас 9-й місяць триває війна, жорстока, кривава, безжалісна. Ми знаємо, хто наші вороги, ми бачили їх в лице. Йде війна дикого варварства з цивілізованим світом. Йде війна між світлом і темрявою. І, безсумнівно, ті, хто прийшов нас убивати, мають бути знищені. Бо вони самі підписали собі вирок. Бо сказав Господь, хто візьме меч, ті самі від меча і загинуть. Це не помста, це виконання вироку Божого. Але ті, що самі складуть зброю, і ті, що не чинили звірств на нашій землі, вони мають право на життя. Їх будуть лікувати, їх нагодують і дадуть все, що обумовлено Женевськими конвенціями, міжнародною угодою, що її уклали під впливом християнського гуманізму і не в останню чергу цієї притчі Ісусової про милосердного самарянина, що нам її передав апостол Лука в своєму Євангелії. Амінь.